І він каже, ми тут у себе в Нідерландах маємо от організацію, осередок, до нас приходять люди, які втекли від війни в Україні, українці, ми їх нагодовуємо, підтримуємо. А це, нагадаю, четвертий рік повномасштабки. Так, це ось червень 25-го, червень, липень 25-го року. І я йому кажу, з-поміж тих українців є фізично, візуально здорові чоловіки, молоді чоловіки, так, призовного віку. Він каже, ну, трохи є, трохи є. Кажу, я би особисто у таких перевіряв би документи. І якщо це людина без інвалідностей, людина без там таких втрат, які, ну, тобто, умовно кажучи, якщо він може захищати Україну, я би йому підтримки не надавав. Не давав би їсти, пити, в гарному ходити. Чому? Тому що це коротко і по суті. Це зрадники. Це ті, хто жили на святій українській землі, їли святий український хліб, користувалися всіма благами українського громадянства, а потім, коли на них напали московити, відкрито вони сказали: дякуємо, до побачення, на обов'язки. Ми поклали болт, нам, власне, черево дорожче. Любіться тут як хочете. Що це значить? Це значить, що вони так само сидять у вас, їдять ваш святий нідерландський хліб, розповідають вам довгі та нецікаві історії. А коли до вас додому прийдуть, не дай Боже, вороги, немає різниці, московити чи будь-які інші, вони так само, покористувавшись благами вашого суспільства, вашою роботою, вашими благами матеріальними, вони так само накивають п'ятами. Зрадники були, зрадники є, зрадники будуть. Я би, кажу, воля ваша, я би особисто їх не годував, я би особисто їх не пускав до себе на поріг. Тому що я переконаний, що в вашому суспільстві і без них вистачає зрадників. Зрадників геть. І він це прийняв до уваги і каже, ну дійсно, дякую, що зазначив, це корисна та інформація для роздумів. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Хто слідкує за подіями на каналі, знає, що там є трохи відео італійською мовою, трохи відео англійською, так, оскільки я маю щасливу можливість спілкуватися цими мовами, то, відповідно, я і маю певні соціальні зв'язки, коло спілкування, людей, які дієво тривалий час підтримують мене, мій підрозділ, мої команди робочі, і через мене також інші підрозділи, інші команди. Систематично, в принципі, всю повномасштабку або більшу її частину. І, відповідно, я спілкуюсь, там моніторю скажімо так, ставлення до України в певних суспільних колах різних держав, зміну, так, в динаміці цих років. І от, з-поміж іншого, є от добрий прям побратим Макс. Вітання, Максе, коли дивитимешся це відео. І от цей добродій з Нідерландів, він за час повномасштабки досягнув такого рівня свідомості, так, що полишив цивільне життя, пішов служити у військо, вивчає українську мову, з-поміж іншого. Чому? Тому що має тверезо світосприйняття, не тоне в цьому багні ліберастському, зрадницько, безхребетно, антимілітаристському, яке нав'язується в Європі, і називає речі своїми іменами, і визнає, що ми фактично вже є на початку Третьої світової, і каже, коли лихо прийде в Європу, в Нідерланди, то я хочу бути до того готовим і зустрічати його зі зброєю в руках, а не як ось це незрозуміле, там, ця незрозуміла чернь Європейського Союзу, яка плямкає губками і готує сіднички, щоб їх розставляти окупанту. Так, і з-поміж іншого, там, серед інших діяльностей, от він також волонтерить у центрі, від нещодавно в центрі там допомоги. Не знаю, чи тільки на українців це орієнтовано, чи також на якісь інші групи там, суспільства, будемо так казати, так, кого там і що, ну, допомагають українським біженцям. І от ми з ним проговорили, і з-поміж іншого, повторюся, можна по-різному ставитися до того, що Україну полишають жінки та діти. Я особисто до того ставлюся негативно. Ніхто з моїх членів родини не полишив Україну за час повномасштабки. У <laughs> мене, можна сказати, вся рідня там вже десятиліття живе в Європі, у них там громадянство Євросоюзу. Так, от, ну, разом з тим це не стосується саме подій. Це ще задовго і до 14-го навіть. От, ну, так, у них своє життя, дорослі люди, свої життєві вибори. Я ж кажу, ну я би, наприклад, мою би рідню, дітей не відправляв би з України за весь час повномасштабки. Я цього і не зробив. Маю щастя, дружина мені допомагає, так, всю повномасштабку. От.
Інші члени родини всі тут, всі в Україні, всі так чи інакше долучені до нашої спільної переможної діяльності, так, а не розповідають там, як нам жити і боротися поза кордон. Менше з тим, діти і жінки, Бог з ними, вже у них свої голови на плечах, так, ну, маємо те, що маємо. Разом з тим, повторюся, що чоловік призовного віку дав по педалях за кордон, то причин його там годувати, напувати, соціально підтримувати, ну, це може бути цікавим там тамтешньому суспільству, просто щоб він там, умовно кажучи, не скочувався на соціальне дно, не йшов там грабувати, мордувати, вбивати і всяке таке. Тобто це більше, ну, як таке тактичне рішення. Ну, також, звісно, тамтешні народи, держави можуть бути цілком зацікавлені в асиміляції, зокрема, відносно молодих, відносно здорових чоловічих організмів, ну, особливо на загальному фоні старіння Європейського Союзу, так, взагалом і цілому. Тобто вони переслідують свій інтерес, і в цьому інтересі, ну, для себе цілком ймовірно вони роблять правильно, їм там видніше, як робити. Тим не менше, я переконаний, що клеймо боягузів, клеймо втікачів, клеймо зрадників з ними залишиться назавжди там, де вони є. І коли дійсно дійде мова до якихось там серйозних питань, чи державницьких, чи захисту держави, то вони себе покажуть тим, ким вони насправді є. Дали по педалях тут, дадуть по педалях і там. Ну, відповідно, тамтешнє суспільство, мабуть, зацікавлене в тому, щоб просто з них там мати максимум для себе плюсів, поки вони це зроблять. Отак от коротко і зрозуміло. Дякую всім українцям, які є в Україні, які тримають стрій разом з силами оборони, цивільні люди, волонтери, кожен на своєму місці, на цій святій українській землі, яка нікому, окрім нас, для життя не потрібна. Потрібна в купу найрізноманітніших інших планів, ролей, іпостасей, так, як сировинні придатки, як ферми вирощування рабів і всякого такого. А саме як святої землі насолоджуватися життям на якій нікому вона не треба, тільки нам. Так само, як і ми нікому, окрім як якості рабів, не потрібні. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.